Друзі, вітаю! Президент України Володимир Зеленський під час зустрічі ще з іспанським прем'єром Санчесом, яка відбулася напередодні минулого тижня, під кінець минулого тижня, заявив про те, що досі не розпочинається навчання українських пілотів на F-16. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба заявив про те, що навчання мали розпочатися однією з країн ще в червні, але досі не почалися. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний в своєму такому важливому емоційному інтерв'ю для Washington Post сколихнув так само Захід і сказав про те, що досі ми не отримали F-16, які нам дуже потрібні, і які відіграли би суттєву роль, допомогли би нашому контрнаступу. Нещодавно голова військового комітету НАТО адмірал Роб Бауер в інтерв'ю з однією з британських радіостанцій заявив про те, що Україна не отримає, мовляв, F-16 до закінчення цього контрнаступу і має все необхідне для того, аби провести цей контрнаступ без літаків. Ну, я розумію, що шанований адмірал, він, власне, адмірал і більше, мабуть, спеціалізується в питаннях застосування флоту і дійсно фахова людина, вочевидь. Але даруйте, чому заявляти про такі речі, якщо фактично це зрада, мабуть, усієї академічної військової науки і думки. Тому містер Бауер, коли робить такі заяви, він має бути свідомий, мабуть, що робить перед своїми викладачами, своїми колегами, своїми друзями, власне кажучи, тому що навчали про інше. А що ж саме навчають НАТО і провідні західні країни щодо застосування авіації? А я вам хочу нагадати, що фактично з моменту, коли виникла авіація, як тільки її почали застосовувати ще в часи Першої світової війни, взагалі її роль була однією з визначальних. Були різні підходи, різні доктрини, які застосовувалися, були килимові бомбардування часів Другої світової війни і апологети того, що таким чином можна зломити нації, взагалі спротив націй і моральні здатності, і здатності їхні до подальшого спротиву, і таким чином поневолювати, вирішувати свої військові завдання. Далі це було реалізовано в підході загальновійськових боїв, коли авіація, далекобійна зброя, ракети відігравали важливу роль. Я хочу нагадати, що в часи Холодної війни у Сполучених Штатах було ухвалено рішення про те, що просто поборотися і побороти Радянський Союз в можливому військовому зіткненні лише за допомогою танків, артилерії, важкого озброєння неможливо.
НАТО програло би. Тоді з'явилася ідея, були розроблені штурмовики А-10, так звані вбивці танків, відомі ще як бородавочники, інші літаки. І, скажімо, доктрини зводились до того, що потрібно застосовувати масову авіацію для того, щоб чинити спротив, коли до біса було артилерії, танків у Радянського Союзу і так далі. І незалежно від типу літаків, до речі, А-10 і досі є на озброєнні в США, підходи, загальні підходи, тобто загальна військова доктрина, вона залишалася незмінною, потрібні літаки. І це на сьогоднішній день ну просто як аксіома в будь-якій країні НАТО, Франції, США, Британії, інших. Тобто без авіації доволі складно. Тому, коли робляться заяви про те, що без авіації можна контрнаступати, можна ефективно вести бойові дії, ну вибачте, цього не навчають в жодних військових закладах на Заході. Тому що за умов, коли у вас є переважаючий за силами і засобами противник, у якого є багато артилерії, заліза, броні, зброї, в якій треба прорвати лінію оборони, зірвати логістичне забезпечення в тилах, знищити оперативні тили, забезпечити просування наземних угруповань військ, розчищати їм дорогу. Без авіації це неможливо. Саме тому заклики зрозумілі. Україні потрібні F-16 якомога швидше, Україні потрібні літаки. Без літаків це все дуже складно. Ми бачимо, якою ціною. До цього закликають всі і закликаємо ми з вами, мої шановні глядачі і підписники. Україні потрібні F-16 для крила, для захисту свободи не тільки України, а й усієї Європи.